Доброго здоровлічка, честовані позирачі, доброго здоровлічка, цімборове. Низько сьме зась у моєму креативному світові. Я теперь у ролі капітана Святої Мегалини, <laughs> сяк сьме назвали сись корабель, а, іду, йой, там вже сте могли видіти, <laughs> вже сте могли видіти нік нашого слідуючого гостя. Котр... Ні, це не він, це не він, не подумайте. Низько у нас у гостях буде а, якийсь Біров Руснаків. Це ти, пане Біров?
Нет. Я Андрій Корсак.
Нет?
Звати мене Андрій Корсак, сервус ушитком, слава Ісусу Христу.
<laughs> Ні, та не чинися, ми всі знаємо.
Ідея буде жити вічно.
Ми всі знаємо, що ти Біров Руснаків, тут пише у тебе над головою. Це така фіча Майнкрафта. <laughs> Не видержав позора, скочив у воду.
Я йду геть. <laughs> Айно. Так. Звати мене Шандор, я не знав, що вам іще яку інформацію за мене треба, всього доста.
Як яку?
Пойте, да, що подавати.
Номер телефона, адрес, номер банківської карточки, послідні три цифри, котрі там іззаду написані.
А, карточка нема, у мене лим налічка.
<laughs> Поняв, добре. Тоді давай гроші. <laughs> Де, де я, чекай.
Але
Тоді давай гроші. А, все, поняв. Забрав, подякував. <laughs> А от у тебе все?
Пришивка.
От у тебе смарагд?
<laughs> Пак як я в креативі, ні?
Де? Десь узя... А, добре. Ну, чекай, най спрячу. Так. Все, я лишив капітанові в каюті, бо, бо ну, щось стає на корабльові, все проходить через капітана, ти розумієш.
Це все. Ай, ну це все нанкуська магія, пой уже. Да, що ладити, бо нанкуська.
М- Мамківська магія? А, нанківська, добре. Летиме такою хоч якого бока, і що нам первое в око впаде, та там щось построїме. Іди за мною. Ну. Туйки є сяка помірна майнкрафтовська хаща із... У мене, правда, щось е, глючне освітлення. У мене чорне листя є.
Є мало, у мене теж.
Кампець, у мене чорне листя. К... Ю, і чорний я. К... Ю.
Є мало, є мало.
І це, знаєш, що це? Це Нігаль.
Нігаль. Ми, чуєш, ми, ми позируємо так, як наші животи важні.
Нігаль. <laughs> Це що таке? Ні, це дуже чудний глюк, це споза чого інтересно. Оп.
Це все чорна магія.
Оп. Оп, оп. Ні, я просто видів чорну траву сяк, або <laughs> чорного мігаля ще не видів. <laughs> Ні.
Ні, тако, слухай, там є болото. Я би, може, у болоті дашто поклав.
Де, де, де? Чекай, бо я тебе загубив.
Інтересно. Я нігде ніч не клав у болоті, чесно кажучи, я би дуже хотів усе, так що Це все мені ся видить інтересний був би опит.
Айно, ну пойме, щось учинім у болоті. Стандартна будова у болоті ото е, хижа босоркані. Туйка я вижу, тої хижки не є, значить нам її треба вчинити. Бо, представляєш, туйка у болоті жиє собі босорканя, а хижі немає. <laughs> Як ото?
Но бомжує.
<laughs> Сигіняшні корови.
Тільки яма.
<laughs> Що з...
Ага.
Це темна магія босоркані заманює е, коров долю.
Це все вічний, вічний двигатель. Ну, мож би дашто туйка учинити усю. Ого, туйка доста іпно. Ну, у всьому розломові, я не знав, як це ані назвати. Якби воно ще на поверхню виходило. То це би було, мені видить, інтересно.
Щоб то була башта босоркані?
Слухай, може і так.
Добрі, тоді, тоді учинім так.
То, то мені видить було б інтересно.
Кажи, що чиниме, ти, ти побудь прорабом тепер, бо на минулих відеох е, я командував. <laughs>
Може бути, добрі. Не знав, просто у мене є лише одна ідея, що би можна було туйку вчинити, тільки доста таку тонку, або... Слухай, ми з тобою... Я, я прораб, а не араб. Так що, позирай. Я си думав, <laughs> я си думав учинити високою дашто і тонкою. Таку башню, котра буде йти дгорі закручуватися, деякий ефект закручування можеш учинити. На горі учинити стріху, знаєш, таку конусообразну високу. А, і на горі вчинити, да, що деякі, а деяку імітацію частиць, знаєш. Можеш дати із цього, айно.
За легендою, у нас тут буде жити босорканя, айно, му... велика коровляча мучителька.
Знаєш, на що б поміняв сись матеріал?
Ну що?
На ес на, на кустя.
І... Слухай, це все круто. Можемо, можемо, знаєш, що вчинити? Ож гиби. Йой, це, короче, босорканя жиє у скелетові когось монстра. Розумієш?
Учинім, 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 йо.
А.
Мож, або я б чинив і все, знаєш як, убо просто і сі, і се кустя воно торчало на вон, або і так це інак на стіну зробили.
Ну, айно, айно, ми зробимо стіни, просто...
Добрі.
Ну, я вчинив таку аля опору із, із ланців, що воно ся на цьому желізові якось держить.
Угу. Добрі, добрі, файно позірує. Я попробую дай стіну вже протягти і дгорі. Бо пак просто ми мали представлення, що то буде. А паку там уже вчинимо оболок та й швидко інше.
Там уже корови просяться до неї домі.
Йо, вже ближе прийшли? Но це все не дуже по канонові, вони би мали там когось обстати.
Айно, му-, мали мучитися в тому.
Но тема. Окей, певно. Я тільки учиню бар'єр, щоб корови не вийшли. Що вони си думають?
Добре. Ага, і це тот зачарований бар'єр такий.
Ай-ай.
То якось тотальне зараження сим.
Всяк має бути. Юй, файний балкон ись учинив, я чим го не видів. Файно, файно.
Ну, я щ-, щось таке тут думав, е, із світла, то мусить бути грибосвіт. Насправді, видко ж сися... Ну, просто, і се ти зачав, убой знав, і се ти зачав. Ож, видко ж сися босорканя якось скапчана з недером. Ми мусимо мати портал у недер туди. Ні, він...
Знаєш, можеш учинити дньому спуск, але тільки, тільки долу у печеру, і там кудись у печері вчинити портал, підвішений на ланцах. Може було дещо всякое придумати.
О, айно, ож він не, не має бути частину пещер, е, частину башти. Просто з башти у нього, у нього треба заходити.
Ні, мені се видить нет. Файно.
Колись плодородна земля кровлю просякнута. Босорканя поселилася у сій хащі. І звела на нич плодовитий колись ліс.
Лише єдна азалія ярко цвіте і бореся, бореся силою духа проти злобної босорканї. Слухай, мусимо мати ту босорканю саму таку. Треба, треба й буде вчинити якусь таку, знаєш, комнатку, з якої не можеш вийти, то б вона там ходила. Ха, ха. <laughs> Так.
Мож. Мож. Мигаль, я позирав у ви сте поет. І це ваш канал під попланом?
Ні.
Стріху не мітуєш? Ай, і пен, да, із якогось якого матеріалу ю хотів видіти, айбо, знаєш, сісі блоки би мож було ухосновати гі даяку обводку, а саму стріху учинити, наприклад, із того самого, е, із той самої ендертигли.
М? Угу. З недерської тигли. Хотів ись уповісти.
Ендерської? Ні, тендерської. І сьой. Світлої.
А, а з неї можеш гарадичі теж чинити?
Ай-яй, але суть.
Угу, угу. О, я і не знав. Ну добре, добре.
І далі я би учинив май темну якусь верхушку вже. Може би так і даже із того дерева щось тут захоснував. Но випозируй не так, як я си тут уявляв, айбо у цілому най би було добрі. Годно, годно бити. Мені ся любить, тепер можна було вже ся порталом заяти. Але цяк і вчинити їх. Мені ся видить, було б добрі учинити їх із каміння даякого, іпен обичного каміння. Натурального. Або ясне діло, що воно має бути такое дрантивое.
Портал має висіти десь туй.
А це наприклад. М, Айно, айно десь тут. Мені ся видить. Я тут ще мало лаву додам.
Юй-юй-юй-юй-юй. Щось начинив. <laughs>
Ну, пак далі усвітлити хочу пещеру.
Капець. Це все, що там було. Вся живність піде.
Мистецтво жадить жертв.
Ну, я вчинив основу для портала. Не знав, як ти до нього проведеш гарадичі, надіюся, ож буде добрі.
Я теж не знав. <laughs> Побзирай на це. Це все доста нетривіальна задача, я ти вповім. Знаєш, це мож... Це би мож було теж підвісити отсяк на ланци, але десь туйка учинити.
Бо ся й було маленько май видко, бо мені ся видить, ож дуже темно і туй буде спуск- спущатися в тото. Ну, а туй у нас його настояти і обзирати своє пекельне царство. <laughs> Капець. Це сяк гиби... Це гиби продовження тої історії, ож Недер прориваться у реальність, айно.
Ну, най би було. Ну, добрі. Што ся вумалювало? Мені ся люблять і сігарадичі, по справді.
Ну, доста не піло. А це що за переключателі такі? <laughs> Три, свіч... три, три свічечки жизни.
Ну. <laughs> Епену не.
Так, мені ся видить, ми дуже много часу кільтуємо під землею, а не вчинили ми й у ничу хижі.
Я такое мало тоже. Тоже за це думав теперька.
Добре, треба нам учинити хоч єдну... А ти що фурт п'єш?
Е, молоко.
А нащо?
Молоко люблю.
Ну, добре.
Ой, я, це я не хотів.
Все, тепер нам щось погорить.
Не з'їдання, як це це стало.
Пак хотів єсь мене погостити молоком, я знав.
Возможно. Айно. <laughs> Бо маленько не том вибрав, та.
Нич нам не погоріло.
Но, е, ні, не погорі...
Вроді нич.
не погоріло, айбо, айбо се все є вирізати. Готово. Ну, а тепер добрі.
Так, я дораз піду поникав, я раз туй маленько пробую лабораторію вчинити.
А ведь знаєш што, можеш учинити сяк, ож на днові сього вічного мотора будуть зогліни, коні кустяки, і там будуть корови гиби. Ід ним іти, а пак уд них, ід ним, пак уд них. Це все вже має буде на мучіння якоїсь похожої. Ага, слухай, не варіант, бо зогліни у шутках б'ють, з'їдавуть просто. Це все не добрі учинив. Маленьком не прорахував.
Йой, ну що, ми строїли, ми строїли, змучилися ручки наші. <laughs> Треба тепер піти поникати, що у нас, айно, красного получилося.
Фест.
Та-да! Сесе наша башта Босорканї. Пойме, побзираєме, як і ся там жиє. Но, за первое, е, обойдеме сесю башту чуть-чуть кругом. Видите, ож вона основана на кістякові якоїсь е, великої древньої звірки, туй даже хвіст підпертий, туй стремлять ребра, і у дну сього кістяка, ги видите, вимуровані стіни. І всі в башти, і у, усі в башті живе якась босорканя. Видиме, ож кругом башті, кругом башти шириться якась е, неясна недерська інфекція, яка заражать землю сим, сим челеньованням. Но, і у сесю башту ми не можемо зайти пішо, ми можемо лише залетіти в неї, так як залітать босоркання, туйки в неї, але то то є. Бірове десь. <laughs> Айно, туйки можеш зайти днів, туй у неї то, то, точка приземлення. <laughs> Но, туйки...
Хочу додати, ож босорканю ми забыли гев привезти, так що я буду у ролі босоркані.
Айно, ти будеш нашу босорканю, добре, не бай, нормально. А, туйка її піці лабораторія. Туйка у її піці лабораторія, туйка вона жиє. Взльотна полоса її, туй, ясне діло, вже ми виділи. Туйка в неї всякі косиці. Що чиниш?
Імітую босорканю.
Ти мав повісти? Ха.
Хм.
<laughs> Ясно, добре, добра імітація босоркані. Um, айно, туйка в неї то-то. Робоче місто, можна так уповісти. Туйка босорканя робить свої страшні зілля. Е, туй, туй замочує сесь гриб, туй замочує сесь гриб. <laughs> Туйка в неї книга рецептів, ясне діло, вона туй записує вшиткі добреньки. Ну, та й туй вона деколи спить. Е, і це портрет її возлюбленого Пінокіо.
Се се портрет Вальтера Вощика, а сплю тільки я.
<laughs> Добре, най буде. Ну, і далі спущаємося у долину. Туйка, мусите розуміти, треба гадкувати, аби ми не впали, айбо босорканя ся падати не боїть, бо вона вообще літати знає, кіть ви не в курсі. Ну, туйка є ще виход на балкончик. Туй не є такий піці балкон, видкіть вона може никати е, за, за муками в умиральній ямі. Піціцько. Ну там насправді дерево маленько заважить, та не дуже видко. <laughs> А, ні, чекай, умиральна яма з другого боку. Ай, ну тут все видко. Єй, клас! Пой, <laughs> ники. Все файно видко.
Ос, видко, як ся живі створи мучив. Йо, екстаз.
Ну, босорканя сякої любить.
Кайф.
Ну, і йдемо далі долі, йдемо далі долі, туй у півниці у неї є, гися каже, е, то-то, путь на роботу. Туйка ся вся конструкція держиться на ланцах, туй е, цик чогось, не знаю чого. У мене не, не було заплановано, бо тут свині були.
Я знав, у чому. Мигалю, вуріж се все будь добре.
Ні, ну пой, пой. А, поняв. Ну йдім гет. Ну, туйка, е, туйка босорка... Йо, господичку, що, що чиниш?
Я босорканя.
Я вижу. От босорканя туйка далі спущаться до лігарадичами, бо туй вона йде на роботу. Ну, і туйка є портал, ми його запалимо, і ми з босорканю офіційно йдемо на роботу. Но, йой, визира, то ж туйка босорканя вже поробила свої діла, вже, вже <laughs> все поробила, що треба було.
Ну, але, але і все вона ходить свої діла робити. Видите, кульку вже наробила.
<laughs>
Полорові все буде бударь, бо у башні не вустало на бударь. Як хотів Вальтер Вощик, видите, я ісповнював мрію свого цімбора. Він хотів мега бударь, но учинили ми.
Мега бударь, а не недер бударь. Або ники, Гинде кістяк, гинде кістяк, і там великий скелетон. Так ми ся видить, ож босорканя собі ту ту хижку притягла якось виціть. Та треба буде тот портал мало май великий вчинити, аби було, аби було видко, що туди ся став був такий гидик. А, ебо у нас він з другого...
Йой, та.
Ні, він у нас і з другого боку не є такий великий, то видав не зробимо.
Ну, от, і що? Чинимо розоблачення на босорканю. Вона, значить, це все не, не у скелетові якогось єдного створіння вчинила свою хижу, айбо натягла із всього-всього музейних експонатів. То все бутафорія.
А, та то то фейк!
Значить,
Та то то босорканя фейк учинила?
то фейк.
Кампець, ники, вони посправді май маленькі. Май маленькі. Та вона фейк! Босорканя зафейкувала, я в шокові.
Ну, у, у Босоркані буде свій YouTube канал, буде ся називати Fake in Life.
Ну йо, я, я лечу гет. Ну та що, честовані позирачі, красно дякуємо, ож були, ож були сте низько з нами, ми низько клали хижу босоркані. Ну, надіємося, ож получилася доста страшна, як мінімум тут ті свині, що там здолі, та дуже ся боять. <laughs> Був у мене низько у гостях Біру Руснаків, а, авать босоркун, авать дводушник, авать тот, ко притворяється.
Авать Андрій Корсак.
Ну, авать кось, ко притворяється тим, ким він не є. <laughs> Ну, на цьому тоді будемо кінчати. Красно дякуємо, майтеся.
Кладіть лайки, валали, ичі, йовсаги під цим, під цими гюгами.
Амінь. <laughs> Не знав, що повісти.
Жигула.